Вітаю, любі друзі, в гостях в себе на каналі.
Ну що ж, після того, як вивелись уже останні маля, усі бадиренькі підсохли, сухенькі, можемо давати їм їсти і пити.
На першу добу я даю вітамін С та столову ложку меду на літрову банку води і 2 кристалики марганцю. Воду я не кип'ячу. Ось так уже підросли малюки. Самостійно 5. Їда на підлозі розсипана, випадково розсипала, та вже нехай так і буде. Ось такі красиві малята. З другої доби починаю їх пропоювати тримікозин. Це протибактеріальних та мікоплазмозу. Ось такі дуже цікавенькі, дуже любопитні малюки. Курчата ростуть. Сьогодні у них вже третя доба. Ось такі жвавенькі, цікавенькі, гарненькі. Даю їм пити ще тримікозин. Тут у мене не порода, а мікс порід: Фавероль, Віандот, Легбар, Амераукан та Брама Біле Золото і Маран. Тому утворилася ось така різнобарвна красота. Ось так. 2 дні намагалася випригнути. А сьогодні вже змогла. Дай назад. Їдять курчата комбікорм, так як я вважаю, що він має хороший старт для малюків. Комбікорм використовую бройлерний. Нашим курчатам сьогодні уже четверта доба. Вас цікавило, скільки може поміститися курчат на 1 квадратний метр, то погляньте, тут знаходиться 53 курчати. Ось такий стан пеленочки, коли минула ніч. Зараз буду їм знову все прибирати, все чистити. Інкубатор має розміри 90 на 60, висота інкубатора 30 см, тобто квадратний метр. Як ми бачимо, курчата тут половину сплять, половину ось тут їдять, п'ють. Ну, ось кінець брудера, бачите? Тому 1 метр квадратний, ось такий брудер може підходити для 50 курчат, але лише для того, щоб їх там трішки якби вигріти і щоб вони ось так окріпли. Вже надалі, звичайно, що тут є сіточка під низом, ну, тобто є можливість і не стелити пеленочку. Ну, ці курчатка скоро переїдуть уже в нове господарство, тому я буду ще стелити трошечки сітку, так мені простіше їх прибирати. Продовжую я випойку свою. Годую їх комбікормом для бройлера. Вважаю, що це саме той комбікорм, який потрібно для того, щоб надати курчатам хороший старт. Усім курчатам, окрім Ломан Браун. От єдиний, хто Ломан Браун може рости на комбікормі для несушки. Не можу я вже довго дивитися на цей бардак, приберу їх швиденько. Ну і трошки дивіться на них, спостерігайте. Я дуже люблю за ними наблюдати. Не знаю, як ви. О. Даний брудер ішов з ніпельною поїлкою, але я її зняла. Вона щось у мене протікала. Що треба зробити, щоб вона не текла, я не в курсах. Тому такі то справи. Опа. Зараз все почистимо, помиємо, то взагалі не проблема. Так. Угу. Давайте. Замість того, щоб тікати від мене, вони всі біжуть до моїх рук. Перестелити їм підстилку – це ще той квест.
Звичайно, що є пеленочки 90 на 60 і дуже зручно ними користуватися, але я купляла в Аврорі, тому ось такі то справи. Ось. Ну, вже тут буде приємніше за ними спостерігати, коли усе чистеньке. Теж дуже люблю, коли чистенько. Ось такі то малята. Всі малята здоровенькі до цієї пори, слава Богу. Всі ціленькі. Давайте вже, давайте. О. Обережно. Отак. Оп, оп. Оп. О. Чого ти сюди прибіг? Давай. Отак. Все, тепер у них чистенько, можна і кіно знімати. Ніяку зелену цибульку, ніяку травичку, нічого такого я їм не даю. Свого часу вже надавалася і було більше шкоди, ніж користі. Тому такі то справи. Ви вже дивіться самі, як ви звикли давати, не давати. Ось. Вже індивідуально. Вчора прислали мені фотографію, що курчатка запоносило, дають тільки їсти комбікорм і дають випойку згідно аптечки. Тримають їх в чистоті. Ось протягів теж немає, і я не можу знайти, ну, навіть припустити, яка може бути в тому причина. Можливо, хтось з вас знає це і розуміється в тому, чому курчата в такому віці можуть запоносити при такому утриманні, от, наприклад, як зараз у мене. Ось, якщо у вас є якісь припущення, чому так може статися, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і якщо ви знаєте Метод лікування, коли курчата поносять. Їдять тільки комбікорм, комбікорм свіжий, от буквально в лютому випущений. Ось, і п'ють аптечку. Ну, наразі, слава Богу, з моїми курчатами все добре, але хотілося б допомогти глядачам, які мене дивляться. Бо я не є ветлікар і я навіть не можу припустити, що може бути не так. А можливо, тут серед вас є лікарі або глядачі, які вже зустрічалися з такою проблемою і можете мені допомогти і моїм глядачам, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Так. Продовжую давати курчатам ось такий тримікозин. Це препарат протибактеріальний та проти мікоплазмозу. Ось. Дається 2 мл на літр води. Курчата на четверту добу, ось 53 штуки, літр води за день випивають. Тому такі то справи. Що ж, бажаю вам, щоб всі ваші курчата були здоровенькі, росли міцненькі, тому що, як бачимо, вивід з інкубатора – це не найхвилюючий момент. Ще допоки курчата аж не опіряться, хвилювання за них дуже багато. І клопотів біля них так само. Але це дуже приємні клопоти, такі турботи. Ось дивіться, вже кожен день вони міняються. На крильцях вже починають пірячко з'являтися. Тому ці хлопоти, можна це так назвати, це є приємний момент.
Сьогодні Благовіщення, тому всіх вітаю з цим прекрасним святом. Бажаю, щоб Матірка Божа дарувала Україні мир та спокій, вимолила в Бога про незалежність нашої держави. І бажаю, щоб якнайскоріше у нас усіх настав з вами уже мир, спокій та благополуччя. Всім здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. Величезне дякую Збройним силам України за вашу службу, за вашу відданість та за вашу жертовність. Всім, хто підписався на мій канал, я дякую, ласкаво прошу. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь, не забувайте писати свої коментарі, не забувайте ставити свої вподобайки. До нових зустрічей!